Привіт, друзі! Т-30 X-Trail, старичок такий, людина здалеку до нас потрапила, в себе в місті вже там всіх об'їхала. В общем, не можуть вони зрозуміти, чому машина на холодну погано запускається. Каже, і цепі міняв, і клапана регулював. От. Про те, що в нього смесь топливно паливно-повітряна на 25% бідніша, ніж потрібно, це йому ніхто не сказав. Ну, очевидно, там місцеві умільці не вміють навіть почитати цю машину. Тобто в нього дуже бідна суміш і на газу, і на бензині. Але машина на максимальних оборотах їде добре, я пробував на бензині. Тому це навряд чи бензонасос. Можливо, звісно, що топ паливо в бак клапан обратки не тримає і тікає паливо в бак назад. Але потрібно її запускати зранку і дивитися, як вона працює. Тут ще така може бути проблема в цій машині. Пробита прокладка головки. Він, правда, нічого не казав про те, що антифриз здівається, але таке буває, що потроху антифриз машина як стоїть, набігає в циліндр, запускається, і поки свічка мокра, то один циліндр не працює, ну або два циліндри не працює. Це ми викрутимо свічки, подивимося. Можливо, камерою, ендоскопом подивимося в циліндри. Але потрібно вирішити, чому суміш така бідна і на газу, і на бензині. На бензині ось 120, 121, 125 там пригає, 122 зараз, а на газу буде ще бідніша. Але при запуску ж на холодну у нас бензин тільки в цьому процесі приймає участь, тому на газу зараз не важливо. Важливо добитися на бензині, щоб все було добре, а потім вже дивитись на газу. Будемо дивитися підсоси, будемо дивитися, чи не потрапляє антифриз в циліндри. Ну, якщо щось цікаве побачимо, в будь-якому випадку, якщо я почав знімати це відео, то покажу, що знайшли. По зондам теж видно, що суміш бідна, а нижній зонд взагалі веде себе так, нібито забитий каталізатор, або, можливо, тут його намагалися обдурити, ставили обманку і дуже грубу поставили, тому що він імітує забитий каталізатор. Потім, що ще тут ненормально? Завищені оберти двигуна, тобто, звісно, якщо є підсос воздуха, то вони будуть завищені, але його треба прибрати і дросель адаптувати, бо сумніваюся, що його хтось адаптував. Дивимося ендоскопом клапана. Бачимо, що злегка от вони почорнівші. Тобто десь вони встигли трішки піджаритися.
До того, як йому порегулювали їх. Клапана трішки піджарені, ось вони мають такий темний вигляд. Тут ось по краям піджарені, ось таке місце. Щось там головка, здається, підпорчена. От. Тобто пізно регулювали йому клапана минулого разу люди. Доїздився до такого стану, що вже є такі подгарчики. Вирішили на ніч оставити манометр в паливній системі підключеним, щоб подивитися, до скількох до ранку впаде тиск. Зараз ось 3, було 3,1, але здається, потрошечку, потрошечку стрілка опускається. Тобто рано вона там повинна бути 2, 2,5, якщо все добре. Якщо буде там одна атмосфера, то це явно, що форсунки або клапан в баку стравлюють назад. Ну, клапан в баку назад стравлює паливо. Потім потрібно буде вияснити, що чи клапан, чи форсунки стравлюють, і хто винуватий в поганому ранішньому запуску. До ранку тиск впав до 1,5 атмосфера, і дросельну заслонку механік почистив. Каже, ось в такому вона стані була, налив туди карспрею, він навіть не протікав. Тобто, можливо, ці дві причини є тим, що вона зранку погано заводиться. Десь тиск дівається, або в бензобак дівається бензин, або форсунка якась. Це ще будемо виясняти. Але дросель теж могла бути причиною того, що такий поганий запуск. Почистили, зараз компом адаптуємо і будемо дивитися, як заведеться машина. Ранковий огляд циліндрів ендоскопом показав, що сухо, що антифриз за ніч в циліндри не попадає і бензин теж не натікає там в якійсь такій мірі, що міг би вплинути на запуск. Ранішній запуск. Дросель почищений, але не адаптований. Тільки включив запалювання, насос паливний спрацював і тиск піднявся до 3,2. Тобто, в принципі, версія з тиском так собі. До 1,4 падає, але при першому вже включенні запалювання до 3,2 піднімається, тому можливо, що паливо тут і не до чого. Зараз запустимо, побачимо, як буде працювати. Запускаю.
Так, ну оберти стабільні, високі, тому що дросель не обучений, але стабільні. Тому адаптуємо і потім будемо давати знову її остигнути, пробувати, як вона буде запускатися. Дросель обучили, обороти як по заводу. Мотор працює рівно. Значить, дамо йому остинути і попробуємо ще раз потім запустити. Постояла декілька годин, така вже майже холодна. Зараз запустимо. Стрілка температури, вона лежить на нулі. Ну, зараз вона працює добре. Можливо, не досить добре вистигла. Суміш бідна, верхній зонд висить в обідненні. Тому проблема явно ще не вирішена. Але людина сьогодні забирає машину. У нас тут новий рік на носі. Потім ще, можливо, прижене. Будемо ще шукати, в чому справа. Так чому так по такому дальньому шляху пішли? Якби ця машина зразу до нас приїхала, то, можливо, одне із перших, що я порекомендував би дросель почистити. А так, він мені телефонував два рази, мастеру один раз, перепитував, чи ми дійсно Нісаном займаємося, чи ми розуміємо, що і як, тому що він об'їхав вже всіх, кого тільки не... Ну, всіх, кого міг, там об'їхав. Це вже п'яте СТО, йому там в одному місці регулювали клапана, тоді цеп він міняв, все він робив, все він провіряв, і ніхто не знає, чому так машина погано працює. Тому я так і сам собі ускладнив задачу. Думаю, що всі прості варіанти вже ж, думаю, люди перевірили. А ось воно як буває, що люди, ті, які не розуміють в цих машинах, навіть такі прості варіанти, як дросель подивитися, ніхто йому його не дивився. Тому, бачите, як буває їздити десь по гаражах. Роблять, роблять, але зробити не можуть. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь. До побачення.